Про розвиток цього надання дозволів по встановленню індивідуального опалення у місті Трускавці. Я скажу, як це в нас відбувається, а вже волею вашого депутатського корпусу ви будете приймати таке рішення, як в Стебнику буде розвиватися. Ну, насамперед хочу сказати, що я так само є мешканець міста Стебника, живу в селі Солянці, так що я теж маю відношення до нашої громади міста Стебника. Хоч працюю у місті Трускавці директором комунального підприємства.
Прошу послухати.
Директором комунального підприємства «Трускавець Тепло» і є депутатом Трускавецької міської ради і голова депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, транспорту та інженерних комунікацій.
Ну, давайте так, або там заспокояться, будуть працювати, або ми будемо якось просити там, щоб заспокоїлися.
Як той пан пише, це Василь Федорович.
Зараз ще година піде на перебазування. Прошу, прошу продовжуйте.
У місті Трускавці почали встановлювати масово індивідуальне опалення всупереч рішення міської ради з 2006 року. На той час ще було дозволено встановлювати індивідуальне опалення. У 2007 році була видана постанова Кабінету міністрів,
В зал не пускають. Я стою вже цього не пускали в зал. Славіка не пустили.
яка дозволяє встановлювати індивідуальне опалення тільки цілим будинком відділювати. Але трускавчани, маючи бажання отримувати тепло такої якості, які вони хочуть, і при тому отримувати ще гаряче водопостачання,
Прошу, продовжуйте.
все одно продовжували встановлювати індивідуальне опалення в себе в квартирах. І стався такий досить серйозний соціальний конфлікт між громадою міста і тоді діючим міським головою, тому що так само було, як і тут, приходило більше сотні трускавчан, які поставили індивідуальне опалення і вимагали його узаконити.
У 2008 році міський голова, тодішній Лев Грицак, приймає рішення, так сказати, ну, може там в правовому полі, ну не завжди там всіма законодавчими актами співпадало, але він прийняв рішення про узаконення всіх незаконно встановлених індивідуальних опалень. Є відповідне рішення виконавчого комітету Трускавця, в якому він зобов'язав тодішнє комунальне підприємство «Наше місто» зняти рішення виконкому, зняти всі нарахування, які проводилися в тих квартирах, де встановлено індивідуальне опалення, тому що їм продовжувало нараховувати за централізоване опалення. І не передбачивши метод компенсації комунальному підприємству, ці кошти, які були вже нараховані, їх просто зняли і склали на збиток самого підприємства. З часом це підприємство банкротилося, наше місто. І зараз відкрита кримінальна справа по цьому підприємству і розслідує обласна податкова інспекція. Але чому так сталося? Сталося, причина була в тому, що мешканці міста були незадоволені якістю централізованого опалення і відсутністю гарячого водопостачання. У 2011 році, щоб не було ніякого бардаку в тому плані, сесія міської ради Трускавця приймає рішення про затвердження схеми теплопостачання міста Трускавця. В даній схемі теплопостачання ми передбачили змішану систему опалення, індивідуальну і централізовану. І люди отримали можливість відключатися не цілим будинком, а по стояках. І відповідно, от пан заступник міського голови, ми мали розмову перед тим, я подав всі документи, які ми приймали поетапно, що стосувалося по Трускавцю. І на даний час ніяких проблем немає, щоб від'єднатися стояком від централізованого опалення. Хоча в Трускавці є випадки, коли не всі погоджуються і по стояку від'єднуватися. Не всі погоджуються. Тоді міжвідомча комісія самостійно приймає рішення, надавати навіть частині на відключення від централізованого опалення чи не надавати. В основному приймається рішення надавати.
Да, давай.
Так, оце така є система, як діє воно в Трускавці. Я не знаю, які там, що буде цікаво у мене ще запитатися, тому що тут об'єм інформації дуже великий. Можливо, вам цікавіше буде щось почути, якусь інформацію, я би тоді зразу розказав.
Давайте запитання. На запитання ми відведемо до 10 хвилин. Прошу.
Пане Руслан, я вас би хотів запитати, тому що як ми починаємо говорити так у місті Стебнику щодо встановлення індивідуального опалення, то нам вічно відповідають, що йде розбалансування системи. Як ви подолали цей негативний фактор?
Ну, дивіться, комунальне підприємство «Трускавець тепло» керує комунальне підприємство, управління житлово-комунального господарства, профільний заступник, а в цілому управління здійснює так само, чи та як і у вас, через депутатський корпус. Переді мною, як виконавцем, поставлено завдання. Місто переходить на індивідуальне опалення. Якщо я починаю, як би я почав розказувати, що воно мені там створює проблеми і інше, зі мною би просто розірвали контракт і взяли би того керівника підприємства, який би виконував рішення депутатського корпусу. Нас, тому я був поставлений просто перед фактом, хоче того чи не хоче. Якщо брати зараз, якщо ми з 2011 року легалізували це все відключення централізованого опалення і надаємо навіть можливість поквартирно відключатися, ну, в принципі, майже скарг не було в інших квартирах, що неякісне тепло. Ті, які залишилися на централізованому опаленні. Воно створює певні незручності для нас. Це є в першу чергу це є фінансове навантаження. Але все-таки, щоб казати, що воно десь там так по-серйозному розбалансовує ту всю систему, і ми не можемо ефективно забезпечити централізованим опаленням ті квартири, які залишилися на ньому, ну, у нас на даний час виходить, що ми всіх забезпечуємо централізованим опаленням. Крім тих випадків, там, де вже і до нас було неможливо забезпечити, і ми, відповідно, не зможемо забезпечити, тому що є обставини, які не від нас залежать, тобто зношені системи, там, де, ну, от у такому плані. От тому я відповідаю на питання. Ми не стикалися з тим, щоб десь були... У нас є будинки, де 40% на центральному опаленні, 60% на індивідуальному. Але ті 40 отримують тепло центрального опалення. Хоч ми приймаємо рішення, якщо більше 60% квартир на індивідуальному опаленні, ми приймаємо рішення про відключення такого будинку повністю від централізованого опалення, а соціально незахищені верстви, от зараз навіть проходять ті комісії, в бюджеті закладені кошти отримують 6 тисяч гривень допомоги матеріальної на встановлення індивідуального опалення. Тобто, якщо коштує десь там 14-15 тисяч гривень, 6 тисяч гривень місто просто соціально захищені верстви дарує. Решту суму, якщо ми це робимо ці роботи, ми розбиваємо людям на рік, безвідсотково. І
То ви то чуєте, говорять 6 тисяч, я говорю 6 тисяч.
Так, які є ще запитання? Прошу, давайте від громадськості.
Році дали дозвіл на опалення, так?
А.
І в Стебнику таке теж було у 2006 році, що дали дозвіл на опалення. Багато людей поробило опалення, але чомусь не підписують. Мотивують тим, що треба поставити, каже, від сусідів стіні пінопластом городити і на стояку дати 12-сантиметрову таку трубу. Як то можна пояснити? Всі документи на руках.
Давайте я відповім на то питання, почну відповідати, ви потім доповните за це. У нашому положенні, в нашому документі, який ми роздали, який ми пропонуємо, значить, ті люди, які мають дозвіл, отримали дозвіл на розробку проекту до грудня 2007 року, вони через комісію узаконять своє індивідуальне опалення. А ви відповісте на
Да, я хочу.
що?
А решта, ті, що ще не
Решта також ми їх будемо. А ви відповіли повністю на питання?
Да, я дам далі, а потім ви дасте питання. Справді, всі дозвола, які надані, згідно тих всіх нормативних актів, вони всі чинні.
А тоді як люди.
Бо закон не має зворотньої дії. Тобто, якщо дозвіл є на руках, ніхто не може завадити людині встановити індивідуальне опалення. Що стосується того, що ви кажете, вимоги там утеплити стіну.
У мене оформлені всі стояки.
Що стосується цього частини питання, то так, це вже, знову ж таки, це вже так більш компетенції самого органу місцевого самоврядування.
Стосовно ізоляції там труби і так далі.
Якщо хочеться загнати людину, яка хоче ставити індивідуальне опалення в тупік, щоб нам нереально було зробити, їм може такі рамки поставити, що вона чуть не, що це буде для неї непосильно. У нас, ми, наприклад, нікого не зобов'язуємо нічого робити, крім того, щоб людина зробила закільцовку стояка і відповідно зробила утеплення, щоб не було відбору тепла. Тому що основні втрати тепла це є не так в цій квартирі, яка і так обігрівається, а основні втрати це є в підвалах, які дуже часто не утеплені і відповідно не засклені, труби вони там голі, і от основні втрати тепла це є у підвалі. Та квартира там то адекватно відбере.
Так що говорять, то, що труби ізольовані, розумієте, все, в квартирі.
Ну, але має бути по закону, має бути проект індивідуального опалення. Якщо в проєкті вказано, ви берете технічні умови теплопостачальні організації, газові служби, ну, ви берете різні технічні умови, згідно тих технічних умов, де це мали би йти в проєктну організацію, робити проєкт, і згідно того проєкту робити індивідуальне опалення. Нас, крім проєкту по газу, ніхто більше ніякий проєкт не робить.
Всі технічні умови на руках.
Так, запитання.